двадцять п'ять банерів з фото та біографією загиблих білоруських добровольців презентували в обласному краєзнавчому музеї. Фотовиставку під назвою «З Україною в серці» ініціював керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь» Олексій Францкевіч. Каже, разом із родичами загиблих воїнів започаткували проєкт, аби вшанувати пам'ять героїв, які загинули в боротьбі проти російської агресії.
Головна наша цель, щоб в майбутньому з іменами білоруських героїв, які віддали тут своє життя за нашу з вами свободу, щоб асоціювалася не тільки вольна і незалежна Україна, але й вольна і незалежна Білорусь.
Олена Гончаренко зупинилась біля фотографії свого чоловіка Павла Горбача. Розповідає, коханий народився в Мінську. На початку повномасштабного російського вторгнення в Україну вступив до білоруського добровольчого батальйону імені Кастуся Каліновського. Брав участь у боях за Ірпінь. Познайомились влітку двадцять другого на Херсонщині. Жінка теж військова. Торік у жовтні під час виконання бойового завдання її Павло загинув. Двомісячну доньку Софію жінка виховує сама.
Казав, що я його глазки в небі, я пілот Б П Л А. От, і він приїжджав до нас брати інформацію з приводу обстановки. От. І от коли він приїхав, я пам'ятаю, не спала дуже довго, стомлена. І тут командир каже: "Лена, треба інформацію показати". Я така думаю: "Блін, звідки ви взялись на мою голову?" От так і познайомились.
Вінниця – шістнадцяте місто, в якому презентували виставку. Мобільна експозиція вже побувала, зокрема, у Львові, Києві, Одесі, Запоріжжі, Чернігові, каже Олексій Францкевіч. У краєзнавчому музеї експозиція триватиме до двадцять восьмого квітня. Вхід безкоштовний. Після Вінниці фотовиставку презентують у Хмельницькому.